Наразі нами підготовлено виставку вишивок «Народна вишивка» з фондів музею та виставку поштових листівок «Тарас Шевченко - художник» з приватної колекції Гал Ольги. Так? Вишивка є невід'ємним атрибутом української культури. Віддавна так склалося, що займалися вишивкою, як правило, жінки, і передавали з покоління в покоління не тільки техніку вишивки, а й е, е, кольорову гаму, так, оцю е, найтиповіші е, орнаменти у характерній кольоровій гамі. І, звичайно, не є винятком наш Закарпатський, е, наша Закарпатська область. Е, незважаючи на те, що тут проживають, крім корінного населення, угорці, румуни, словаки, німці, так, воно якось взаємодіє з собою. Але водночас кожний регіон, кожна область, кожний район, навіть кожне село у нашому, вже зокрема, районі, має свої неповторні орна-, орнаментальні е, якісь ознаки. Так? Можна легко відрізнити, чи це з хижі, чи це з Олешника. Так? І тому м, поступово вишивка сформувала свої, вже якби видала свої функціональне, своє функціональне призначення.
Ці листівки я купила ще у Львові, там на розпродажі, там коли продають, ну, таке. І мені було дуже дивно побачити якість робіт. Якість, ну, я розумію, друк ще той, але сама якість робіт просто не перевершено. Він, і тим паче, що він український, це було дуже, для мене було дуже при, приємно відчути, що він наш і що, власне, такі досконалі роботи. І я зауважувала, що це не є ілюстрації до його творів, це є самобутні твори. Самобутні, вони, як художник, він не реалізувався повністю, це точно. Це, ну, всі дослідники про це говорять, бо я досліджувала цю тему наразі. І я, вони самі захоплені, що кому дати перевагу, чи художнику Шевченку, чи художнику, чи поету Шевченку. Тому що він на рівні йде. Просто поет Шевченко, він скоріше його під, як то, підхопили і понесли популяризувати. А як Шевченко, як художник, він тільки почав, почали досліджувати на початку ХХ століття, це, кажу, я з документів знаю, і вони вражені, що він незнайомий як художник, тому що дуже багато творів вони не експонувалися, не, ну, вони використовувалися як ілюстрації до творів, але вони не є ілюстрації до творів, не просто як окремі художні твори.